Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні та хрусткі деруни, які готуються без борошна. Тому починаємо готувати. Картоплю та цибулю потрібно очистити та добре промити. Далі можна натерти її на ось такій терці, але я сьогодні буду використовувати комбайн ось такою насадкою. Якщо у вас є комбайн, то скористуйтеся ним. Якщо ні, то прийдеться терти на терці. Ось така консистенція виходить у моєму комбайні. Я перекладаю її в миску. І далі сюди за смаком додаємо сіль, перець, також можна додати якісь ваші улюблені спеції. Я спецій ніяких не додаю, мені смачно просто із сіллю та перцем. Також вибиваємо сюди два яйця. На дев'ять середніх картоплин і одну цибулину потрібно два яйця. Якщо у вас буде менше картоплин, то може знадобитися тільки одне яйце. І все добре перемішуємо. Можна перемішати за допомогою ложки, а можна взяти і вінчик. Тут вже робіть так, як вам зручно. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І все, все готово. Тепер будемо їх обсмажувати. Розігріваємо пательню, наливаємо туди олію. Кожний раз, коли будете смажити нову порцію дерунів, то олію додавайте. Викладаємо приблизно на один дерун одну столову ложку картопляної маси і смажимо на середньому вогні з кожної сторони приблизно по чотири хвилинки. Перевертаємо їх і ось погляньте, які красиві вони виходять. І тепер швиденько приготуємо для них сметанний соус. Звісно, можна їх подавати просто із сметанкою, але краще всього зробити швиденько соус. Нарізаємо зелень. Я взяла петрушку, але також чудово підійде і кріп. І також нарізаємо на маленькі шматочки один зубчик часнику. Можна пропустити його через часникодавку або натерти на тертку. Тепер до сметани додаємо часник та зелень і також додаємо трішки солі. За бажанням можна додати мелений чорний перець. Все добре перемішуємо та смачний соус готовий.
Готові деруни викладаємо на тарілку та подаємо їх із сметанним соусом ще теплими. Ці деруни виходять дуже смачними, скоринка у них хрустка, а всерединці вони дуже м'якенькі та дуже ніжні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!